Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну, і хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу в своє життя рятуючи одне. Але не я, я киснути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогуй кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні вічею не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той. Хто не живе для себе, а для других виборює життя.